Такого хочете, любий привеземо, файно, запакований, все. Шифенги вон там стоять, шифенга привеземо, складемо вам, складемо, заправимо вам всім соляркою, маслом. Вот, все складемо, любий. І буде вам ціна, вміняємо. Вміняємо ціна буде, без посередників, без перекупів, без площадок, привозка безплатна по всій Україні. Фото, відео наперед скидаємо, щоб ви подивилися. Гроші наперед не беремо. Розчоти всі з водителем. Можете вибрати любу модель, яку цікавить. Все є. Тупо все є, пожалуйста. Сінтай хочете. Буде сінтай, хочете шифен. Буде хочете червоний, буде червоний. Хочете зелений, буде зелений. Хочете рожевий, хер з ним, буде рожевий, покрасим. Поняли? Буде рожевий вам. Вот. Хочете передок, щоб був, буде з передком. Вот. Тут тільки букви теж любі можна, поняли, приклеїть. Можна написати ваше ім'я. 25 Pro. Дядя Федя. Форте. Шморте. Вот. Пожалуйста, тут же ось зборки зараз трактора виходять. У нас є і такі варіанти корчі, ремінні є. Бачите? Многофункціональний апарат, насправді. Ну то такі ремінні, не дуже. О, зараз я скажу вам. Ось, о, дивіться. Бамц! Передок. Коробка така о, потужна. Трьохточка. 3000. Ну там з копійками. Всього. М? Сінтайчики. От, бачите, не такою коробкою. Не з такою коробкою. А ось з такою коробкою. Теж на ремні, но з трьохточки, з валом відбору вже. А за буде стоїть як в інших, як такі мотоблочні. Стоя. Хочете японці бушного, то вообще не питання, понял, пацани? Вообще без вопросов. Японці бушні, хочете японця бушного, можемо провести японця бушного. Можна вибрати з того, що є. Японці від таких від 4 тисяч. Від 4 тисяч стоять вживані японці. Від 4 тисяч. Реально нормальна, без націнки ціна. Від 2,5 фактично буде стоїть трьохточечний трактор. Любий. Вот. Ну там, я кажу, там може на 50 доларів туди-сюди помилятися. Такі я взагалі не кажу мототрактора, там ціна буде. От є топові, ходові самі, які в нас Донфенг G2, пожалуйста, Кентавр, сороковка, пожалуйста.
Скаут цей новий з редукторним мостом, з редукторною бортовою, пожалуйста. Хочете такі о мото теж, пожалуйста. Шифенги любі, пожалуйста. Є, все як положено. Розкомплектовані старших років, трохи підстоявши, буде по оцінці. Тут трошки не вистачає запчастей, теж можна уступити трохи. Трохи не вистачає запчастей. От, тому отакі о тракторці різні. Від 16 кінських сил, від 16 кінських сил тракторці і до, там, вон, бачите, стоять з кабінами. 50-ки, 40-ки, є і більш. Там у нас стоять 90, 110 сил. Тобто різна техніка, люба на вибір під замовлення. Вот, доставка на протязі тижня часу робочого. Якщо трактор вже готовий зібрати, то може і швидше, в залежності теж від регіону, доставки, від області. Доставки. Що хорошо беруть, скажу зараз, шифенги хорошо беруть, бо вони тут, бачите, ну тут є за що платити, як то кажуть, тут є трохи заліза, тут є трохи ваги. От, за такі гроші ви нічого не купите, що зробить такі роботи. Теж є різні з переднім радіатором є, з боковим ззаді обичні, з примусовою, без примусової, любі моделі, то вже під ваш бюджет, під вашу потребу можна піднастроїти, підлаштувати. От, собі без питань. Потім сінтайчики такі беруть для себе, в кого там небагато землі. Вони і трьохциліндрові, і з передком, і такі от ідуть з нормальною коробкою, міняємо. Трьохточка, вал відбору потужності, нема ремня, безремінні. Також безремінні є без передка, такі самі теж як варіант собі придбати. А що ще беруть хорошо? Кентаври хорошо беруть. Отакі кентаври. Бачите, тут же максимальна комплектація. Все є, примусова гідравліка є, трьохточка, дві гідропари бистросйома є, дводискове щеплення є, 24-40 кінських сил. Дає фору багатьом яким брендам. Джинми хорошо беруть, не джин лишилося мало. Джин лишилося от раз, два, три. З реверсом є одна з ходозменшувачем. В наличии по цінах 23-го року. Остальні вже будуть дорожать, підніматися буде ціна. Сьогодні вже скаути 50-ки. Бачите, як вигріби розкупили 50-ки, бляха. Що дурні, що 50-очка лишилася одна. І 50-очка ще одна і 23-го року. Теж ще буде дешевше. Пожалуйста, вам. Вот. І ДТЗшки теж повигрібав хорошо.
Там поставщик давав знижку ДТЗшки, ось раз, два, три, чотири штуки лишилося, певно, нова поставка буде. Може, трошки дорожче, я не знаю точно. По ДТЗшках пишіть мені. По ДТЗшках, ну, не пишіть, дзвоніть, дзвоніть, спитайте, краще дзвоніть. За все краще номер телефону внизу бачите, набрали, спитали. Те, що вас цікавить, підходить, не підходить ціна, наперед ми нічого не беремо, доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Розрахунки всі у нас на місці. По факту вигрузки. О. Також, вон, пожалуйста, ще з таких з популярних, з хорошого Юта є 244 SX, такі о, з такою коробкою. Ось, о, бачите, у нас сьогодні спутник рекламу робить. О, такі Юта 244 SX 21 рік. Тут теж буде хороша, файна ціна зі знижкою за 7. От. Донфенги полишалося. Раз, два, три. Ну там донфенги ще прийшли, вони просто в ящиках стоять. Донфенги є в наличии. То 40 G2 реверсна. 24 G2 теж реверсна. Це обична гідравліка, без примусового, з примусового не беремо, поки воно, не знаю, рідко питають, то воно дорожче набагато стоїть. Так ось без примусового воно ціна ліпше виходить. Вот, і обична класика, в такій комплектації ніколи не перестане користуватись попитом. Самий дешевий Донфен з передком, DHX, широке колеса, така центральна коробка 8х2, надійна, провірена, піпець. Провірена руками, надійна, все ходить файно. І саме адекватна здрава ціна буде на цього тракторця. От, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Привозка, я ж кажу, безкоштовно, вибираєте любу модель, можете зайти на наш сайт, можете, а якщо не хочете йти на сайт, можете набрати, я вам на Viber відправлю відповідно трактор, там описання, фото, все. І можете вже написати, що вам конкретно які модель цікавить, яка треба. От я вам підберу варіанти, які є в наявності, що по чому, які ціна вас влаштує. От, напишу і будете собі вже рішати. От. Ну, понятно, що все привозимо, ми документи робимо, все під ключ, офіційно, все як положено. Вот, тобто на реєстрацію, документи, повний пакет, сертифікати, все надається. Гарантійне, гарантія на 2-3 роки розширена на всі моделі. Тому звертайтесь, будемо файно дякувати і будемо раді вам допомогти. Ла-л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 а. Джинма, пацани, давайте вже соберіться. 4 штуки лишилося. Ну купіть, ну все одно вони поняли, хтось купить їх, но це будете не ви. А я хочу, щоб ви придбали джинму. Ну тому що, блін, це не якась херня. То оригінальна джинма. Який би тут не був корчовий, там робоче місце незручно, все то в 17-му році всі такі трактори були, люди їздили і нормально було. Що стосовно заліза, мості.
Коробка передач. Ну, тут все от та ще якість. Старі ловоли, старі. І то трошки зіпсувалося, бо джинми ще круче робили редуктора, роздатка ще була потужніше, було один час як Донфенгу, ну то рік 10-й був. Звісно, джинма трошки удешевились і переплили з такого люкс-сегменту до в економ двигаються, причому повним ходом. Но тим не менш, по залізу все одно по мостах, навіть по якості самого заліза, тут різниця є. По коробках різниця є з кентаврами. А от тут ви мене знаєте, я, як то кажуть, пиздіть не буду, я багато балакаю з пацанами, хто їх збирає, то приїжджають, а на зборці пацани збирають такі джинми. І скажу так, що дійсно різниця є. І різниця, вона відчутна, відчутна. То, звісно, то може не Чангфан і Донфенг, но не уступає там тим ж самим Ловолам. Да, вони незручні. Это да, это да. Тут ви маєте на увазі, маєте бути в курсі діла, що якщо вам треба працювати їм, то вам треба сюди от якось залізти, потім звідси вилізти. І то, причому не сісти сракою на той рычаг. Вот. Реверс у нас збоку, він цепляє ліву ляжку. Підйом навісного у нас з цієї сторони. <clears throat> Він цепляє праву ляжку. Колінки у вас упираються сюди, якщо ви шланг, як я, довгий, якщо ви просто товстий, то у вас, виходить, срака буде теж сюди, о, на бардачок залазить. Ну таке будете їхати, коротше, тут по-хорошому якось то сидіння придумати, підняти. І якось трохи крила, чуть-чуть, бачимо, їх можна, по ідеї, роздвинути. Но я не знаю, наскільки то доречно буде в даному исполнении. Плюс, конечно, поставить газовий упор. Тому що тут, во, це хіба на біцепс робить тако стави. Оп, кстати. Оп. Кстати, на біцепс, ну, кілограм 15, то й 18 є. Тобто можна тако зранку встав, взявся. Треба так і взятись нормально, щоб тако раз. Ну, пару підходиків забахав на баночку собі і вже фух, такий же хлоп вже <laughs> при ділах. Ну що, на кентавр, на скаути ставить, на Оріони, на всі. Навіть на корчі вже починають газовий упор ставити. Тут, бляха, ця палка, як в Жигулях. Ну, такі, поняв, вони економлять на чому можуть, щоб, я так поняв, триматися в ціні, тримати якість самого ходової часті. Вони, бачите, нічого не міняють. Вот. Хочеться, конечно, побачити джинму хоча б з ровним полом і трошки ширше крила і газовий упор. От елементарно ці три речі зробити. Но тим не менш, ціна на них охеренна є, крута, дуже, дуже вигідна. Комплектації всі файні. Бачите, реверс іде.
Шкрябає бардачка цього. У нас ще фура приходить. Так що, хлопці, давайте зараз, певно, якусь знижку ще додатково зробимо на ці джинми. 4 штуки, щоб їх вже збуться. От, реверсна комплектація іде. Получається, коробка у нас теж, бачите, дуже сильна. Не простенька, як обичних 24, а джин, Ловол, ну, відповідно, коробка. Потім що? Трансмісія. Мости теж йдуть, бачите, чулки розширяються. Тобто шестерня там більше йде. Ну і сам метал, воно трошки видно, звісно, різницю навіть як окрашено сам кузов, скажімо так, тому що тут якщо взяти, то хоч Сінтай, наприклад, взяти. Тут бачимо, тут зекономило і на красці в тому числі, і на лакокрасочному, і сам метал. Ну, не знаю, я просто вже давно займаюся, я по самій текстурі металу определяю, що де є. Воно трошки, трошки є у мене таке відчуття. Ну от навіть давайте з кентавром порівняємо. Кентавр то теж з економ-сегменту хороша техніка, ну бачимо тут, як воно йде. Сам мост той. Вот, тут воно йде прокрашено все. І джинма. Ну, джинма все одно вона ліпше, мені здається. Вот. Ну і пацани знову ж таки підтвердили, то вже мої особисто якісь суждення, но факт в тому, що я ж порівнюю з сороковкою, розумієте, то 24-ка, там така сама коробка йде фактично, ну, грубо. От, тому, мужики, є варіанти джинми, є варіанти з хорошою ціною. Уступимо, привеземо, доставимо. Сороковки вже вигребли. Були сороковки, вже вигребли, з ходозменшувачем, вже нема. І кабінника останнього теж уїхав. Зараз тенденція на зиму, що буде ціна мінятись, дорожать. На зиму, що буде ціна мінятись, дорожать. Вот. І нова поставка може вполне собі прийти плюс 300, плюс 400 баксів, як з куста. Повірте моєму досвіду. Тому от джинму я б порадив би взяти, то дійсно достойно. А, вон ще є у нас ще реверсна. Я вам соврав, у нас їх 5 штук на 4. Ось ще є з реверсом джинма. Така. Бачите, то як Донфенг, поняли? Там понятно, що ну, коли купив, не буде там сальник тікти зразу, чи там якась хуйня, вибачте, мене вилізе. Тут все купив собі і все. В тебе буде файно грати. Вот. Тому майте на увазі. Купіть ті джинми, вот, щоб вони тут не стояли. Вот. Понятно, що їм нічого не буде, навіть якщо вони тут перезимують. Ну, як то кажуть, не хотілося би до такого доводити. Вот, не хотілося б до такого доводити. Вот. Тому так. Мужики, звертайтеся.